Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про Verbendungen – особові закінчення дієслів у теперішньому часі. Давайте спершу нагадаємо, що таке інфінітив. Інфінітив – це початкова форма дієслова. І дієслова в українській мові в початковій формі мають закінчення «ти». Робити, писати, вчити, казати, слухати. В німецькій мові інфінітив, тобто початкова форма дієслова, це закінчення «н». Ви бачите переклад українських дієслів німецькою мовою. Machen – закінчення «n», робити. Schreiben – писати. Lernen – вчити, sagen – казати, говорити, hören – слухати. Та частина слова, яка без закінчення «n», називається основою дієслова. Тобто, у будові слова вам потрібно запам'ятати два ключових моменти. Початкова форма, інфінітив – це завжди закінчення «n», як в українській мові «ти». Решта – це основа дієслова. А зараз ми зробимо експеримент. Ви самі визначите, які закінчення мають дієслова в німецькій мові. Also, markiere die personalen Endungen von Verben. Виділи особові закінчення дієслів. Жирним шрифтом виділені дієслова. Ви вже знаєте, як відрізнити закінчення та основу. Відповідно, все, що йде після основи дієслова, є його закінченням. Тобто зараз ви повинні виділити закінчення дієслів. Коли ви це зробите, Fülle die Tabelle aus, schreibe die personalen Endungen. Заповни таблицю та запиши особові закінчення дієслів. Зараз ви можете поставити це відео на паузу та спробувати виконати це завдання. Ну що ж, сподіваюсь, ви впорались із тим завданням. Давайте розберемось, які особові закінчення в дієсловах німецької мови. Verbendungen. Ich має закінчення «е». Тобто до основи дієслова потрібно додати закінчення «е». Du, ст або est. У яких випадках де закінчення est? Est закінчення буде тоді, коли нам потрібно полегшити вимову. А це потрібно нам буде тоді, коли основа дієслова буде закінчуватись на dt, C H N або F F N. Якщо основа буде закінчуватись на S, Doppel S, S Z, C або T C, тоді S додавати вже не потрібно, лише літеру Т.
Er, sie, es, t або et. Е нам потрібно буде додати для полегшення вимови тоді, коли основа буде закінчуватись на д, т, тобто коли у нас буде збіг приголосних. Wir, n, ihr, t або et. Якщо буде збіг приголосних, основа закінчиться на д або т, тоді нам потрібно додати літеру е для полегшення вимови. Sie, sie, n. Як це відбувається на практиці? Давайте нагадаємо. Початкова форма дієслова в німецькій мові має завжди закінчення n. Machen, lernen, hören. Тобто, для того, щоб з'ясувати, яка в нас основа дієслова, нам потрібно забрати закінчення n, або інколи просто n. І до основи дієслова додати особове закінчення. Особові закінчення, які ми з вами щойно опрацювали. Ich, e, du, s, t, er, sie, es, t, wir, n, ihr, t, sie, sie, n. І для того, щоб сказати «я роблю», забрали закінчення n, залишається основа mach. І додаємо особове закінчення e. Виходить ich mache – я роблю. Ти робиш. До основи mach додали закінчення s t. Du machst – ти робиш. Er, sie, es до основи додали закінчення ти. Er, sie, es macht. Wir забрали n і додали n. По суті, виходить одне і те саме. Wir machen – ми робимо. Ihr macht – ви, як множина, робите. Sie, sie machen – ви поважне ставлення робите або вони роблять. Аналогічно із цим дієсловом. Lernen. N закінчення. Основа lern. Маємо додати особові закінчення ich, e, also ich lerne, я вчу. Du, s, ти. Du lernst, ти вчиш. Er, sie, es. Особове закінчення ти. Основа lern, also lernt. Wir n, also lernen. Ihr lernt, sie, sie lernen. Дієслово hören. Закінчення n, основа hör. Додаємо особове закінчення на ich, e, ich höre. Du, s, ти, du hörst. Er, sie, es, ти. Er, sie, es hört. Wir n, also hören. Ihr, t, also hört. Sie, sie. До основи додаємо особове закінчення n, also hören. І так з усіма дієсловами. Вам потрібно обов'язково запам'ятати особові закінчення дієслів і знати, що До основи дієслова потрібно додати особове закінчення. Все, таким чином відмінюються дієслова за особами. І, звісно ж, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Also Hausaufgabe Verbendungen. Перед собою ви бачите всі особи та п'ять дієслів. Schreiben – писати, gehen – іти, ходити, studieren – вивчати щось, arbeiten – працювати, kommen – приходити. Як ви вже здогадалися, ваше завдання – провідміняти дані дієслова за особами. Бажаю вам успіху і сподіваюся, що ви з легкістю впораєтесь. І вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І знаєте тепер, що німецька мова – це легко. До нових зустрічей! Alles Gute!